Мова – душа народу. Прийми мій радісний привіт. Напередодні Дня української письменності та мови, мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші співа солов'я. Солов'їну барвінкову українську рідну мову в дар дали мені батьки. Ти дивуєш і захоплюєш багатством словника, безмежністю форм, незважаючи на те, що впродовж кількох століть мій народ привчали до думки про нібито вторинність української мови, ретельно приховуючи від українців величезний масив української письменності, історії, культури, яка сягає глибокої давнини і нараховує багато тисячоліть, яких тільки гонінь не зазнала ти за свою історію, від Петра І до Йосипа Сталіна та Леоніда Брежнєва. Мужньо витерпіла наругу наймогутніших царських сатрапів та посіпак. Рідна мова співуча й натхненна, гнана й переслідувана, принижувана й охрещена холопською, вона була, є і буде коренем народу. Саме цією мовою написані неперевершені твори Лесі Українки, Івана Франка, Тараса Шевченко, Ліни Костенко. Тож не забуваймо, що мова народу – поняття священне, і зневажаючи її, це не лише ознака безкультур'я, а й бездуховності. Щоб наша мова буяла гарним цвітом, ми повинні любити, шанувати, берегти і збагачувати цей найдорожчий скарб, очищувати від словесного сміття, шліфувати кожне слівце. І тоді ми не будемо останнім поколінням, яке читає Кобзаря в оригіналі. Тих, хто зберіг рідну мову в страшні часи лихоліть, було набагато більше, ніж тих, які своєю байдужістю мовчки відправляли її у вічне небуття. Витерпівши страшні лихоліття, ти дійшла до нас загартованою і мужньою. Однак в ці страшні часи боротьба за рідну мову триває. Але кожен з нас вірить у перемогу, і ми всі разом відбудуємо нашу країну, зробимо її могутньою, сильною. Хай буде з хлібом кожен дім, хай пахне сонячно, медово, а поруч з ним струмком дзвінким натхненне слово, рідне слово. Слава, слава Україні, героям слава!